Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми з вами поспілкуємося про графіку для веб. Це дуже цікава тема. Дизайнер інколи дуже досить часто приймає участь в допомозі веб-дизайнеру. Інколи вони працюють в парі, інколи графічний дизайнер починає розробляти графіку для веб, а потім перетворюється у веб-дизайнера. Тому, скажімо, в даній професії графічного дизайнера є такі, скажімо, трансформації. І ми сьогодні поговоримо, яку частину у веб-дизайні може закривати графічний дизайнер. Отже, поїхали. Значить, в першу чергу це створення значків. На англійській це icon. Значок – це графічний знак або символ, який дозволяє ідентифікувати процес або дію. Що це для нас означає? І для чого взагалі нам потрібні значки? В першу чергу ми позначаємо важливу інформацію якимось чином. Також значки можуть реально нас розвеселити, можуть нам дозволити зрозуміти якусь певну ту чи іншу емоцію. І також ми за допомогою значків дуже легко можемо орієнтуватися в просторі, наприклад, де це використовується в житті. В аеропортах, так, ви точно, хто був в аеропортах, бачили різні позначки, так, і уявіть собі, ви приїжджаєте в якусь іншу країну, все на іншій мові абсолютно, так, і саме значки нам дозволяють правильно зорієнтуватися в просторі і дізнатися, куди нам правильно йти, що нам потрібно робити і так далі. Тому значки використовуються саме для цього, для позначення правильної інформації візуально. Також дуже часто використовується вживу, в живому середовищі. Ми постійно бачимо різні дорожні знаки, так, які нам позначають і дозволяють також ідентифікувати, а що нам робити. Різні просто пристрої, наприклад, такі як принтери, так? Якщо ми не знаємо якоїсь мови, значки нам допомагають зорієнтуватися. Дуже класно, вони нам, вони спрощують нам, по суті, життя. Також використовується саме у веб-дизайні, знову ж таки, для того, щоб просто якось ідентифікувати якусь інформацію, тому що якби був просто написаний текст, це, можливо, виглядає якось трохи сухо, як кажуть, так? А інколи ні, інколи потрібно додавати, інколи не потрібно. Але саме ці значки, іконки, дуже дозволяють нам легко орієнтуватися. Тому використовуйте значки для позначення якоїсь інформації. Значить, розміри значків. Отже, Запам'ятайте, що найкращі значки завжди робити у квадраті. Наприклад, 16 на 16 пікселів, 32 на 32, 64 на 64 і так далі. Тому що ми завжди робимо якусь певну серію значків. Не один, а завжди якось інколи часто ми використовуємо багато одразу значків, тому вони мають бути хоча б за розміром завжди однакові. Тепер дивіться, 16 пікселів – це, в принципі, найменша позначка для найменший розмір для значків. В основному він використовується, ви точно бачили, в себе в браузерній строці є, наприклад, логотип сайту і так далі. Тобто ось він має розмір 16 на 16 пікселів. Тому ви завжди можете провірити, коли ви зробите, наприклад, ваш значок, або навіть це ж також може бути логотип, або якась його зменшена версія. І ви завжди зможете провірити, створивши файл 16 на 16, подивитися, як він буде виглядати такий маленький. І професійні дизайнери значків, а є така професія, і навіть за це беруть немалі гроші, але для цього потрібно прокачувати такі відповідні знання у створенні саме значків іконок, але це також є така окрема професія. Вам потрібно робити, так як я казав, в квадраті, і це основні розміри для значків, які потрібно робити. Вони йдуть, просто множаться, тобто 16 помножити на 2 в нас вийде 32, 32 на 2 – 64 і так далі. Ось таким чином, так, такі розміри основних значків. Стилі значків. З приходом Web 2.0 у нас почали появлятися, скажімо, певні відповідні графічні значки, символи, які мають свої такі певні стилі. Перший – це скевоморфізм. Що це означає? Це, як ви бачите, значки, які дуже наближені до реальності, вони реалістичні, до них хочеться доторкнутися, подивитися, взяти їх собі з собою і завжди мати <laughs> при собі. Вони виглядають дуже, дуже справжньо. Ми все рівно розуміємо, що це графіка, так, ми це бачимо, відчуваємо, але вони мають свої тіні, вони мають своє світло і вони дуже реалістичні. Наступний стиль – це мінімалізм, це коли все показано просто такими простими формами, нічого складного немає. І наступний – це плоскі, або ж material design, якщо це на англійській. Про нього зараз я вам далі трошки розкажу.
Де шукати значки? Дані сайти є, скажімо, такими основними, їх саме значків є багато дуже, їх багато є безкоштовних. Саме на даних сайтах ви зможете їх собі взяти, дивитися, шукати. І не завжди потрібно малювати нові значки для вашого клієнта. Вам потрібно розуміти, що ми даємо користь за допомогою навіть саме пошуку. Тому що клієнти не знають, як працювати з цими значками, вони не розуміють. І коли ви, наприклад, думаєте, що якщо ви візьмете з якогось сервісу значок і покажете його клієнту, так, ви будете, можливо, думати там, о, тут так не можна, потрібно малювати з нуля. Ні, вам потрібно знайти вже готові і, наприклад, домалювати деякі значки до тих, що у вас вже є. Наприклад, у вас може бути там серія, наприклад, з 5 значків, і 4 ви знайшли в однаковому стилі, п'ятий потрібно вже домалювати. І це так можна робити, так потрібно робити. Шукайте значки і, в принципі, використовуйте. Якщо хочете прокачувати свої навики, можете малювати. Це не забороняється, тому що це нормальна практика. Якщо ви не домовляєтеся з клієнтом, що це вони мають бути унікальні, значить, ви просто берете, шукаєте і знаходите. Якщо це унікальні, значить берете за це дорожчу ціну. Ось сервіси, сайти, на яких можна шукати значки і брати і використовувати. Тепер поспілкуємося про паттерн. Паттерн – це також один із варіантів веб-дизайну, але не тільки. Це таке повторення одного і того об'єкту або різних в одному ритмі. Зараз ми будемо розглядати деякі варіанти, наприклад, де використовують паттерн, це у веб-дизайні. Дуже часто використовується для фону якогось сайту, вони повторюються, так, і, наприклад, є різні landing page, так, які ви можете гортати, і на фоні завжди буде повторюватися якась одна і та ж сама картинка. Ось вам такий приклад. Далі дуже часто використовується паттерн в айдентиці. Я б сказав, що він, мабуть, найчастіше використовується в айдентиці, тому що за допомогою паттерна ми можемо дуже круто передавати саме емоцію нашого фірмового стилю, емоцію айдентики, емоцію саме бренду, з яким ви працюєте. І саме ці іконки, значки допомагають нам орієнтуватися правильно і відрізняти один бренд від іншого. Також на різних елементах, на футболках, на чашках, на абсолютно будь-чому, що ми можемо уявити, також може використовуватися паттерн, і, скажімо, ці елементи паттерна входять вже до айдентики. Ось таким чином. Кнопки. Кнопки входять нас також до До веб-дизайну вони використовуються дуже часто. Це більше тема для веб-дизайнерів, але я вам трошки розкажу. Кнопки є повсюду, вони абсолютно вже давним-давно існують. Саме на кнопках дуже часто ставлять саме значки, які ідентифікують якусь певну дію, тому це, скажімо, це вже таке змішано. Навіть якщо ви от бачите зліва на картинці, де в нас руль, так, там є кнопки і є їхні умовні позначення такими значками. Тому це все така загальна одна єдина система. Колись були кнопки ось такі, старі, вони в основному використовувалися в скевоморфізмі, в такому стилі реалістичному. Зараз ми вже більше бачимо такі простіші, спрощені, і саме ось це варіант Material Design. І запам'ятайте, що кнопки використовуються завжди в трьох станах. І ось перший варіант кнопки – це просто кнопка, простий її стан, коли ми просто побачили, ось вона, ми замічаємо. Другий варіант – це коли ми натиснули на кнопку. І третій варіант, коли ми, наприклад, навели мишку на саме цю кнопку. Ось таким чином відбувається. В принципі, у мене все. Виконуйте домашнє завдання і переходимо далі.